Славута будується. Розпочато будівництво чергового житлового будинку. Він закладається на військовому містечку на місці колишньої вугільної котельні, приміщення якої давно не експлуатується і було місцем збору асоціальних людей. Будинок матиме 4 поверхи, 48 квартир покращеного планування. До речі, це перший будинок в Славуті, у проєкті якого враховані нові норми утеплення – 100 мм пінопласту замість 50, як було раніше. Зводить будинок місцева будівельна організація «Славута Юнікс», яка працює на ринку уже 10 років і майже усі останні новобудови в місті – справа її рук. До субпідрядних спеціалізованих робіт будівельники запрошують також місцеві організації.
На комунікації ми будемо привлікати субподрядчиків, які для нас будуть встановлювати вікна, другі субподрядчики будуть протягувати комунікації, воду, каналізацію. На воду, каналізацію ми, до речі, привлікаємо водоканал. Тобто сторонники того, щоб комунікації робили непосередньо ті фірми, які і подають ці комунпослуги.
Міський голова Василь Сидор, який разом із головним забудовником, до того ж депутатом міської ради Юрієм Федотовим, оглядав будівельний майданчик, не приховував задоволення.
То, що будується, це приємно, особливо житло. Це говорить про те, що місто живе. Нам приємно, що будують наші підприємці, славутські підприємці, люди, які тут живуть і працюють, тому що це і робоча сила славутська, це і житло, і це і, відповідно, є можливість взаємної відповідальності.
Будівельникам, що зводять будинок, вперше вдалося зекономити чимало часу і нервів при підготовці і отриманні дозвільних документів на будівництво. Такі послуги віднедавна надаються через місцевий центр надання адміністративних послуг. Славута перша в Хмельницькій області і сьома в Україні отримала таке право.
Перший раз, коли ми нікуди не їхали отримати дозвола, ми отримали благодаря тому, що місцева влада, так сказати, добилася держбудконтроля на містах. Раніше нам приходилось їздити, дуже багато їздити в Хмельницький держбудконтроль. То в цей раз нам це, я скажу чесно, вийшло набагато легше, набагато швидше. У нас тільки слова подяки для місцевої влади в особі Василя Богдановича в тому плані, що дійсно сьогодні згідно децентралізації ми маємо так воно мало бути, що місто має в першу чергу контролювати те, що будують забудовники.
За рахунок того, що ми маємо сьогодні ДАП, то що ми маємо інші структури, органи, які в нас працюють і створені, це дає можливість нам, в самі коротші терміни, без будь-яких там цих всіх неприємностей, які раніше існували, ми знаємо, коли треба було їздити здавати. Відкрито, доступно. Ну і саме головне, що в нас є можливість, вже буде порозуміння, тому що, звісно, якість будівництва повинна бути, будівництво повинно відповідати сьогодні державним будівельним нормам.
Здача будинку планується на кінець року. Забудовник зобов'язується облаштувати й дитячий ігровий майданчик. Район переважно старих забудов завдяки цьому посучаснішає і стане красивішим. До того ж, у мешканців новобудови у недалекому майбутньому буде змога мати, як то кажуть, під боком і дитячий садочок, і школу. Уже розпочата робота над плануванням забудови новітнього житлового масиву поряд на території колишнього військового полігону, або, як його називають у народі, Полі чудес.
Мали нагоду на громадських обговореннях ще раз презентувати проект детальний, поки не проект, а поки план детальної забудови території. Далі процедура затвердження і в подальшому це є питання розроблення проєктів, вже самих проєктів. То є справа непроста, то є фінансово затратна. Але надіюся, що рік-півтора і ми зможемо поетапно це все діло розбити, тому що зразу територію забудовувати 60 гектарів то дуже складно буде. От, будемо проводити тендери, будемо вивчати пропозиції і розпочнемо. Там буде файний мікрорайон, де будуть суперкомфортні умови для проживання і відпочинку.
Забудова нового масиву буде масштабною і поетапною. Славута Юнікс сподівається, що зможе позмагатись у тендері і теж братиме участь у будівництві.